Ми зараз знаходимося якби не в своїй країні. Наша країна зовсім інша. Нас тут Бог переселив сюди. Але була така країна, її зараз немає. Радянський Союз. Я жив в ній, народився в ній і жив в ній. І особливість цієї країни була в тому, що це була богоборческа країна. Країна, до влади, до якої прийшли люди невіруючі. І вони казали такі слова, що слава народу, слава там партії, яка керувала, слава владі і так далі. Вони не віддавали слави Богу. Ну і сталося те, що сталося. Ця країна розпалася. І всі країни, які боролися з Богом, і влада, яка боролася з Богом, вони їх не стане, і тих, що і були, не стало. І от був такий випадок, ходили пропагандисти по селах, по тих і вчили, що Бога немає. Але Біблія що нам говорить? Там два псалми говорять про те, що є такі люди, категорія людей, які кажуть, що Бога немає. Як вони називаються? Пам'ятаєте?
Безумний.
Сказал безумец в сердце своем: нет Бога. Там два псалма є такі. Сказал безумец, що в сердце своем, що нет Бога. Ну, а якщо безумець прийде до влади, то що буде? Ну, можна уявити тільки собі, яка картина буде із країною, яка процвітає, то він її доведе до упадку, а якщо навіть буде упадок, то прийде безумець, то буде пустиня. Ну, це реальність. І от в одному селі пропагандист-лектор приїхав городський, такий в чистому костюмі, і зібрали колгосп, голова колгоспу зібрав всіх в клуб, і в клубі лектор-пропагандист читав лекцію, що Бога немає. Цілий час він говорив, учені там літали, бачили, не бачили, ну і так далі. Що люди з мавпи, а мавпа з крокодила, а крокодил з слона, ну все це нам знайоме. Ну, в ітоге є, каже, запитання які-небудь. Ну, всі люди як люди, мовчать. Ну, один дядюшка, який нічого не боявся, був віруючий, він каже: я хочу, синок. Да, дядюшка, виходьте, будь ласка, ось виходьте. Ну, пропагандист же ж уверений в собі. Дядюшка виходить, ти от, каже, синок, доказував, каже, я, каже, запитання. А він каже: щас, щас, синок. Ти от, синок, каже, доказував цілий час, що Бога немає. А я докажу, каже, за 2 хвилини, що Бог є. А ну, дядюшка, давай, давай. Він стає так, подивився, каже: Христос воскрес, православні. Люди тихенько: воістину воскрес. Він ще раз: Христос воскрес, православні.
Воістину воскрес. Він третій раз: «Христос воскрес!» Всі встали: «Воістину воскрес!» Бачиш, синок, а ти казав, Бога немає. І ще в псалмі, в Старому Заповіті є такі слова: «Многие из спящих в прахе земли пробудятся, одни для вечной жизни, а одни на вечное посрамление и поругание». То Старий Заповіт, де книга пророка Даниила. А в Новому Заповіті сказані такі слова: «И увидел я мертвых, малых и великих, стоящих перед Богом, и книги раскрыты были. И иная книга, которая есть книга жизни. И судимы были мертвые по написанному в книгах, сообразно с делами своими. И кто не записан был в книге жизни, тот был брошен в озеро огненное». О, це нам не нравиться, так же ж? У ад, в озеро, його, мабуть, немає. Но Біблія нам говорить, що буде зустріч з Богом. Хай Бог благословить, щоб нас, бо Біблія говорить про те, як підготуватися до зустрічі з Богом. Ну, а зараз псалом.
Він воскрес, Він воскрес, воскрес, щоби нас оправдать, щоб Духа Святого нам дать, воскрес, щоби ми з ним жили, життя щоб йому віддали, воскрес, щоби зло побідить, надію нам в серце вложить, воскрес, щоб вернути нам рай, той славний божественний край. Немає в гробі більш Христа, нема там Христа. І ллється пісня знов свята про Христа. І ллється пісня знов свята. Воскрес, щоби нас оправдать, щоб Духа Святого нам дать, воскрес, щоби ми з ним жили, життя щоб йому віддали, воскрес, щоби зло побідить, Нам в серце вложить, воскрес, щоб вернути нам рай, той славний божественний край.
Не страшна смерть вже більш для нас, не страшна вже.
Від неї нас Спаситель спас, Він нас спас, від неї нас Спаситель спас.
Воскрес,
щоби нас оправдать, щоб Духа Святого нам дать, воскрес, щоби ми з ним жили, життя щоб йому віддали, воскрес, щоби зло побідить, надію нам в серце вложить, воскрес, щоб вернути нам рай, той славний божественний край. Він воскрес, він воскрес.